Рекордно теплий березень 2025 року в Україні. Упродовж березня температура повітря була аномально високою, а її середні показники в окремі дні часто відповідали квітневій нормі. Нинішнього року метеорологічна зима, тобто відносно тривалий період із стійкими морозами, спостерігалася лише у лютому, коли часом морози вночі досягали мінус 15, мінус 22 градуси по Цельсію, за винятком південної половини країни. З приходом березня в синоптичних процесах на більшій частині Європи намітилася стійка тенденція підвищення температури повітря. Це було спричинено розвитком теплого антициклону з південного заходу, а також відсутністю щільного снігового покриву напередодні. Таким чином, буквально з перших днів березня температурний режим як в Україні, так і в більшості європейських країн почав суттєво випереджати середні багаторічні показники. Слід зазначити, що протягом місяця спостерігався лише один короткий період незначного похолодання наприкінці другої декади. Врешту часу середньодобова температура або коливалася близько норми, або перевищувала її. Найтепліші дні фіксувалися у період з 12 по 15 березня, коли середньодобова температура в багатьох містах України виявилася вищою за норму на 12-15 градусів по Цельсію. У цей час денні показники максимальної температури у центральних та південних регіонах досягали плюс 20, плюс 23 градуси по Цельсію. Такому інтенсивному прогріву сприяло стійке панування поля високого тиску, малохмарне небо та слабкий вітер. Під кінець березня погодні умови стали більш мінливими у зв'язку з активізацією циклонічної діяльності та проходженням атмосферних фронтів. Втім, незважаючи на переважно хмарну та дощову погоду, температурне тло продовжувало залишатися високим. Як результат, підсумкові значення середньомісячної температури у більшості областей нашої країни виявилися рекордно високими за весь період метеорологічних спостережень – від 5 градусів по Цельсію на півночі країни до 9,4 градуси по Цельсію на крайньому півдні Одеської області та в Криму. Навіть у високогірній частині Карпат середньомісячна температура була суттєво вищою за 0 градусів по Цельсію. Вказані значення відповідають відхиленням від кліматичної норми приблизно на 2,5-6 градусів по Цельсію. Примітним є те, що в деяких містах Криму нинішні показники березневої температури досягли найвищих значень за останні 120-150 років. Так, у Сімферополі попередній рекорд було встановлено у далекому 1866 році, а на горі Айпетрі у 1901 році.
Протягом останніх кількох десятиліть в Україні вже неодноразово фіксувався аномально теплий березень. Особливо це було добре помітно у 2020, 2017, 2014, 2007 та 1990 роках. А буквально в минулому році остання п'ятиденка березня відзначилася надзвичайно високими показниками денної температури, які сягали плюс 23-27 градусів по Цельсію. На Прикарпатті та Буковині місцями до плюс 28 градусів по Цельсію. Якщо поглянути на температурні аномалії цього березня по всій Європі, то добре видно, що практично в усіх регіонах перший місяць весни був аномально теплим, особливо у східній частині Європи. У якості винятку можна виділити тільки Піренейський півострів, Іспанія, Португалія, де березень виявився прохолодним. Збільшення повторюваності рекордів тепла як в Україні, так і в інших країнах безпосередньо пов'язано із глобальним зростанням температури повітря. Проте таке зростання відбувається нерівномірно та ривками. Одні регіони планети теплішають швидше, наприклад, Арктика, інші повільніше, екваторіальні широти. Крім того, зміна клімату по-різному себе проявляє у кожний конкретний місяць року. Наприклад, на території України за останні 30-35 років значно потеплішали такі місяці, як січень, березень, липень, вересень. У той же час листопад, грудень і травень проявляють меншу тенденцію до підвищення температури, що добре помітно за частотою рекордів у зазначені місяці.